Добрий вечір, шановні. Сьогодні ми з вами поговоримо про слов'ян і про Русь Україну. Ми з вами знаємо, що слов'яни з'являються на теренах сучасної України в ході великого переселення народів і великого розселення слов'ян. Відповідно, ми з вами з теорії маємо знати, що римські та візантійські історики будуть слов'ян по-різному згадувати у своїх працях. І у нас на карті є з вами ось територія розселення е, венедів або просто слов'ян. Так? Відповідно, з цієї території ми бачимо ось стрілочки, це напрямки далі е, переміщення чи розселення е, слов'ян, так? Слов'янських племен або венедів. Так? Е, далі у нас є ось територія розселення склавинів, і відповідно ми бачимо, що це ось оця територія, і відповідно ми говоримо про те, що знову ж, да, з цієї території є різні стрілочки різних відповідно кольорів, і це в різні часи уже нашої ери слов'яни відповідно розселяються з певної території, та, за різних причин, ось на інші незаселені чи малозаселені території. Далі на карті справа ми бачимо з вами, що у нас є сім союзів племен або східнослов'янських племен, які проживають на теренах сучасної України в той час, да, про який ми з вами говоримо. І, відповідно, ми з вами маємо чітко розуміти, де яке слов'янське плем'я чи союз племен проживає. Найбільший союз племен або найбільше слов'янське плем'я є поляни. Вони живуть на території Київщини. Найбільше місто – це Київ, да, який у нас за однією з версій або за легендою засновується у п'ятому столітті. Відповідно, далі ми дивимося, на північному сході від полян у нас розселяються сіверяни, на північному заході від, поля, від полян живуть древляни. На території сучасної Волині у нас живуть е, волиняни або бужани. Нижче волинян у нас є хорвати або білі хорвати. І е, далі е, ми дивимося, що нижче е, полян, тобто на півдні від полян живуть уличі, ось територія розселення уличів, так? І е, сьоме плем'я слов'ян – це тиверці. Відповідно, ось у нас територія розселення тиверців. Ми говоримо, що маленькі території тиверців е, знаходяться на території сучасної України, а так вся інша територія є на е, території такого історико-географічного чи етнографічного регіону, як Буковина, і це териту... е, перепрошую, Бесарабія, і це територія сучасної Молдови. Далі ми виходимо на те, що у нас слов'яни і територія розселення слов'янських племен є основою майбутньої східнослов'янської держави, яка має назву Давньоруська держава, чи Київська Русь, чи Київська держава, чи Русь-Україна. Відповідно, ми бачимо оранжевим кольором позначена територія, яка буде Руссю Україною, чи Київською державою, чи Давньоруською державою, чи Київським князівством взагалі, за е, перших е, князів. Ось, відповідно, ми дивимося на те, що це територія, яка буде за київського князя Аскольда, або, як ми знаємо за іншою версією, було співправління Аскольда і Діра. За наступників Аскольда і Діра, чи наступника Аскольда, київського князя Олега, який до вісімсот вісімдесят другого року буде правити у Новгородському князівстві, яке ось показано у нас рожевим кольором, приходить під час воєнного походу до Києва, вбиває Аскольда, об'єднує Північну Русь, тобто Новгородське князівство, і Південну Русь, тобто Київське князівство, і за роки князювання починає до Русі України приєднувати різні слов'янські племена і неслов'янські народи. Відповідно, на кінець князювання київського князя Олега розмір Русі України ми бачимо ось такого плану. Це територія, яка позначена зеленим кольором, включаючи територію Новгородського князівства і Київського князівства. Відповідно, ми з вами знаємо з теорії, які слов'янські племена і неслов'янські народи буде приєднано київським князем Олегом за правління. І тут ми бачимо, це древляни, сіверяни, радимичі, дреговичі, кривичі, а також неслов'янські народи, Мерь, Весь і Чудь, так? Ось територія Чудь.
Далі ми бачимо, що за наступника Олега, київського князя Ігоря, територія Русі України зміниться трішечки. І ми сюди можемо тільки додати, це територія Уличів буде приєднана до Русі України. Також ми тут маємо згадати про древлян, які постійно будуть вести боротьбу проти київського князя Ігоря і будуть прагнути не сплачувати данину і існувати незалежно від Русі України. Ми з вами також бачимо, що у нас з'являються уже за правління київського князя Ігоря, Ольги і Святослава такі кочовики, такий народ, як печеніги. І печеніги також будуть складати певну небезпеку для київського князя Ігоря. За е, княгині Ольги ми знаємо, що е, територіальних змін Русь Україна не зазнає, тому що Ольга відмовиться від політики завоювань, буде вести дипломатію, і, е, відповідно, тільки єдиний слов'янський народ, це древляни, будуть знищені княгиною Ольгою. Ну і, відповідно, за київського князя Святослава розміри Русі України будуть суттєво збільшені. І тут ми маємо згадати про те, що Святослав внаслідок воєнних походів завоює територію В'ятичів, і ось ця територія буде приєднана до Русі України. І, відповідно, ми бачимо, що територія Русі України збільшиться на сході. Тобто ось оця територія В'ятичів буде приєднана. Далі, відповідно, ми бачимо, ось є Волзька Болгарія або Волзька Булгарія. Правильніше говорити про таку назву, як Волзька Булгарія, а не Болгарія. І тут ми будемо бачити, що проти цієї держави і волзьких булгар чи болгар здійснить похід київський князь Святослав.
Також е, проти Хозарського каганату і територія ось е, Хозарського каганату, держави Хозар, вона у нас позначена жовтим кольором, і ось її межі. Також е, ми маємо згадати і про е, такі народи, як яси або алани, касоги або черкеси, проти яких буде також здійснено походи київським князем Святославом. Далі у нас є різні ось пунктирні тут стрілочки, це напрямки походів київського князя Святослава. Вони у нас є е, тут е, в усіх напрямках, і проти хозарів, і проти е, аланів е, чи ясів, чи касогів, чи черкес. Е, ми е, бачимо, що у нас є ще е, ось тиверці, да? Це слов'янське плем'я, е, яке буде е, завойовано київським князем Святославом. Хоча про оце слов'янське плем'я е, будуть е, згадувати історики, наприклад, і за київського князя е, Олега. Але більше ми все-таки е, асоціюємо е, цю територію з київським князем Святославом. Е, далі у нас є це е, ось зеленим кольором е, позначена межа Русі України і поширення влади київського князя Святослава. Відповідно, ми бачимо, що тут йде мова про е, балканські походи, про перемогу е, під Доростолом е, київського князя Святослава над Болгарським царством або болгарами. Відповідно, ви маєте чітко розуміти, що ось у нас тут є болгари і болгарське царство, і ось тут у нас є е, Волзька Булгарія, так? Тобто це дві різні речі. Також ми маємо чітко розуміти, що ось у нас є Тмутараканське князівство, на яке поширює свою владу київський князь Святослав. Ну і далі зрозуміло, що у нас е, є Візантійська імперія чи Візантія. Ось тут так, частина є ось території Візантії, е, проти якої також здійснюються походи за різних е, київських князів, починаючи з Аскольда, далі е, будуть відповідно походи за Олега, Ігоря і Святослава. Тільки княгиня Ольга е, жодних походів ні проти кого здійснювати не буде.
Є. За е, наступника Святослава, е, Володимира Великого, Русь Україна також буде трішечки в розмірах збільшуватися. І тут ми е, маємо згадати про наступне. Це територія, яка у нас е, буде е, приєднана за Володимира, і це територія позначена жовтим кольором. Відповідно, це територія ятвягів, це територія волинян або бужан і територія білих хорватів. Ви це побачили, так? І далі е, зеленим ось кольором е, показана територія, яка буде приєднана до Русі України за Ярослава Мудрого. Крім цього, е, ми е, бачимо, що у нас за е, Володимира Великого і Ярослава Мудрого також розміри Русі України трішечки збільшуються. Далі ми маємо згадати з вами про те, що в період політичної роздробленості, це коли Русь Україна починає розпадатися на окремі удільні князівства, у нас існують е, три удільні князівства. Відповідно, ми е, маємо чітко розуміти, що у нас під цифрою чотири йде мова про Чернігівське удільне князівство, про цифру три у нас йде мова про Київське удільне князівство, про територію, яка ось голубим кольором, да, позначена, тобто це у нас Переяславське удільне князівство. Далі ми відповідно бачимо, що у нас є ось території, які позначені літер, цифрою один та два. Відповідно, забігаючи наперед, ми проговоримо, що це у нас майбутнє Галицько-Волинська держава. Але якщо ми дивимося в межах третьої теми, де е, говоримо про Русь Україну, то ми знаємо, що у нас в програмі прописано Е, такого е, історичного е, чи політичного діяча, як Ярослав Осмомисл. Ми знаємо, що це галицький князь, е, який буде правити в другій половині дванадцятого століття. І, відповідно, тут ми маємо згадати, що під цифрою один у нас показана територія Галицького е, князівства за Ярослава Осмомисла. Але знову ж таки, ми знаємо з вами, що на початок князювання Ярослава Осмомисла територія Галицького князівства буде не таких розмірів, як вона у нас тут показана. Тому що ми знаємо, що певну територію за е, князювання Ярослава Осмомисла буде Ярославом Осмомислом приєднано до Галицького князівства. І, відповідно, ми з вами маємо чітко розуміти, що це територія між Карпатами і Дністром, а саме територія пониззя Дунаю. І тут ми з вами розуміємо, да, де у нас пониззя Дунаю. Ось. Це, по суті,